Так, пацани, тема така, мені хватило на МКшку тільки таку. На обвеси зелені і чуть-чуть патронів ржавих. От отак. І на приціл. І все, це все, що мені хватило. Починаємо з маленького, зараз йдемо по на боса, потім ще кудись, я взагалі без броні. То бігаю дуже швидко. Так, от зараз будемо забирати. Тут бота нема, так. Коротше, лутаємо. Нам треба залутати хоч якесь. Нам треба двісті сорок тисяч на ті, на обвеси, на МКшку. Вони іменно двісті сорок тисяч всі розовенькі коштують. двісті сорок тисяч нам треба. Ніби з кейса просто вибити би е, той. О, тільки я казав, що треба сюди. Нам вже треба менше. Нам треба зовсім чуть-чуть. Ще якусь тямку би вибити і все. Зараз оцей во відкриємо. Зараз щось червоне дропнеться. І ми біжимо на школу. Давай. Ладно, нічого червоного не дропнулось, але ми підемо ще один відкриємо. У нас якраз, нам якраз треба ще чуть-чуть. Ще одне червоне чи два і все. І ми якраз можемо собі на, на обвеси нормальні. І там ще патрони взяти. Ладно. Забираємо бота. Так, забираємо бота. Лутаємо. Я думав, у нього броня буде. Ладно, броні не буде. Може, улучшена МКшка випаде, якщо вийде. А, там того вже забрала, а ні. Так, ладно, лутаємо, лутаємо. Так, оце окей, будь ласка, дай щось червоне, дай щось. Дай щось червоне, дай щось червоне. Ладно, нічого не дали, але зато ми можемо далі йти. І треба поміняти. Так, кулер за води поміняємо на тему. І тут і в нас люди. Я не розумію тих людей, які йдуть на цього боса, то йома. То, звісно, дуже добре, бо стріляють дуже багато. Я типів ніяк не заберу, у мене навіть броні нема. Ну, типу, це не повезло. Так, головне оружейку відкрити і щось хороше вибити. к'ю бі зі, а яка вона? А! Ніба.
Ні, к'юбзіха. Тоді був звук, окей, я на фаєрка. Я не знаю, чесно, нафіга нам. Ми можемо. Треба викликати той вертоліт, щоб прийшло сюди дофіга людей, але нам цього робити не потрібно. Так от, тут є в нас. О, третій бронік, друга, вообще кайф. З цим вже можна щось розвалити. Ти ж, бляха. Ладно, не получилось. Я пам'ятаю, мені з цього ящика груда і слиток золотий випав. А зараз ніфіга. Хто пам'ятає, були часи, може, на боса не забрали там бронік гамно. Ні, там по-любому крись. Ні. Вот. Шляпа. Рюкзак. Ага, вот шестю... Вот шестерка. И вот його друг шестерка. Боже мій, як мене та МКшка водить. Та йомаю, ладно, не получилось, давайте.